Вам повідомили, що ваших рідних затримали чи що з ними трапилося лихо, ретельно перевірте інформацію, перш ніж віддавати гроші на допомогу. Адже в більшості випадків, кажуть міліціонери, це орудують шахраї. Телефонують зі словами, що ваш син, дочка у біді і щоб їм допомогти, терміново потрібні гроші.
На початку минулого року нами задокументовано було організована злочинна група, е, яка займалася таким видом шахрайств. Четверо чоловік направлено до суду. Е, Характеризуються такі шахрайства тим, що в основному е, таким видом е, злочинної діяльності займаються особи, які відбувають покарання в тюрмі або в зоні, або в в слідчих ізоляторах. Ми намагаємося виявити е, таких осіб, повідомляємо е, ці установи виконання покарань і в- документуємо злочини.
Також жертвами шахраїв стають користувачі інтернету, які продають будь-що через мережу.
Шахраї користуються даними людей, які виставляють в інтернеті інформацію, е, дзвонять до них, взнають під приводом е, купівлі якогось товару, взнають е, дані їхніх карток банківських, а потім під приводом е, якоїсь е, неполадки в банківській системі е, представляється, е, в інший дзвінок здійснюється, представляється е, працівником банку, і люди розповідають коди до своїх карток.
Аби не стати жертвами таких шахраїв, правоохоронці радять запитати в того, хто дзвонить, прізвище, ім'я та по батькові начебто потерпілого родича. Як правило, на цьому аферисти знічуються. А коли цікавляться банківськими даними, одразу звертатися безпосередньо у відділення фінансової установи.